Перевіряю, чи нема патронів в патронах. Таким чином. Да, ми бачимо, ці два патрони відрізняються.
Так.
Да. Це більш старий, це 7,62. А як визначити, де у нас калібр? Що ми будемо називати калібром взагалі кулі?
Верхню частину.
Ні, не верхню частину. Місце з'єднання кулі з гільзою. Якщо я зараз візьму тільки гільзу і замірюю її діаметр в верхній частині, то побачимо, що там 7,62. Тут бачимо, що значно менше. І це 5,45. Цей предмет але в іншому форматі був завжди. Наші батьки пам'ятають з радянських часів НВП, я його вивчав як ДПЮ. Декілька років він був під назвою «Захист вітчизни». Я останні роки 3-4 викладав «Захист вітчизни». Ну і попросили мене зайняти цю посаду для опанування цим курсом. Значить, принципово новий підхід до навчання цього предмету. Діти приходять раз на 4 тижні, ну, наші приходять. Так, ви побачили, у нас на <clears throat> майданчику є автобус, з яким привозять дітей з сусідніх сіл громади, так само раз на 4 <clears throat> тижні, і весь день вони знаходяться в цьому осередку по 7-8 уроків. Програма вивчається за модулями, і в 10 і в 11 класі по 6 модулів. В 10 класі це такі модулі, як національна оборона, де такі моменти розглядаються. Ну, перший модуль національна безпека і оборона. А батарейка сіла? Ні. Модулі з стрілецької підготовки, вони є і в 10, і в 11 класі.
Мені подобається, особливо новий формат. Він досить цікавий, тому що більше вивчаємо практикою. Більше мені подобаються новітні технології, наприклад, от сьогоднішні дрони, сьогоднішнє заняття мені сподобалося.
У передні роки ми теж вивчали цей предмет, але не так масштабно, не так добре. Ну, була там
Більше була теорія.
Була теорія. Зараз у нас надійшли різні предмети, різне обладнання. Вчитель нам дає навчатися цим обладнанням.
Багато хто вже сьогодні опанував, як працювати з дроном. Також налаштовуємо комп'ютери. На комп'ютерах вже встановлені програми, симулятори дронів, якими так само дітки мають опанувати. Перед нами також лазерний тір.
Ви заламували старі гвинтівки, спробую заламати.
Ви бачите три шафи з обладнанням. В першій шафі міни, гранати, де діти працюють з цими макетами, дізнаються, як ці пристрої функціонують. Також там ми можемо побачити бронежилети, реальні, дуже важкі, по 4-5 кілограмів. Тут військові каски, рації, за якими ось цей же клас на минулому занятті спілкувався. Да? Військовий бінокль. Багато присвячено медицині. Вміння щодо зупинки критичної кровотечі – це пріоритет номер один, і діти тут практикуються в правильному накладанні турнікетів, тампонуванні ран, штучному диханні, серцево-легеневої реанімації, тобто першим таким заходом, який зберігає життя. Ось сьогодні ми працюємо з нашим 11 класом з модулю вогнева стрілецька підготовка. Так. Тягни затворну раму. Назад просто опускаєш. Не повертай рукою, а сама має повернутися. Постріл. Тепер шомпол. Далі цей пенал має бути. Хоча можна пенал, шомпол, шомпол, пенал, тут ні на що не впливає. Дивись, кнопка є, на яку тиснеш і піднімай її. Молодець. Натягуй її вперед. І все, відпусти, вона собі йде назад. Метою цього курсу, який ми проходимо, "Захист України", є не підготовка наших дітей до того, що їх направлять на фронт. Це, да, дякую. Ми виховуємо в дітей оборонну свідомість, готовність бути гідними своєї батьківщини, розуміти свою національну ідентичність і те, чим кожен з нас може допомогти державі, як взаємодіяти з державою. І ці навички в умовах, коли біля нас живе агресивний сусід, вони необхідні просто навіть для виживання.